Слава Ісусу Христу! Що Бог благословляє нас, учить нас, дає нам все необхідне. Ми так много чули за наші бажання, які у нас бажання, у нас християн, які послідували за Ісусом Христом, які повірили, які сказали, що Він є наш пастир, Він є наш учитель, Він є наш наставник, якого ми полюбили, за яким пішли, який веде і управляє, який утішає внутрішність нашу. І ми так много чули, які мають бути в нас бажання. Я читаю таке слово, де колись апостол Павло <clears throat> записав такі слова до Філіппійської церкви, послання Філіппійцям, друга глава. Я читаю з п'ятого стиха, я буду читати пару місць Писань, <clears throat> наскільки ми так багато вже чули за нас. І апостол Павел пише до тої, до цієї церкви такі слова. «Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие и во Христе Иисусе. Он, то есть Христос, будучи образом Божиим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, принял образ раба, сделавшись подобным людям и по виду стал как человек. Смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Поэтому и Бог превознес его и дал ему имя выше, выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподних, и всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Бога Отца». Брат Міша стільки, ну, багато нам говорив і проповідує, що які в християн мають бути бажання. І апостол Павел пише це послання до Філіппійської церкви, і я звертаю нашу увагу, де він говорить, що пише це послання, і він говорить і зрівнює Ісуса Христа, і каже, дивіться, Ісус Христос, Син Божий, Він мав славу на небі, Він прийняв, Він був Син Божий, ну не то, що був, Він є, був і буде, але всі в своїй славі, каже, Він не почитав хищением, был равным Богу, но уничижил себя, смирил себя, был послушным до смерти, смерти крестной. І апостол Павло говорить до нас, християн, які послідували за Ісусом Христом, і він говорить такі слова, що у вас должны быть те же чувствования. Должны быть. Десь він говорить, що старайтеся. Перед тим він говорить, що е, Так робіть, не так не робіть, по любопренню, по тщеславію, все робіть так. І він говорить, що у вас должны бути, тобто таке звернення, як требовательне звернення. І так багато ми чули, і я ще продовжую е, читати, де він далі говорить такі слова. Е, Итак, возлюбленные, как вы всегда были послушны не только в присутствии моем, но гораздо более ныне во время отсутствия моего со страхом и трепетом совершайте свое спасение. Дивіться, потому что Бог воспроизводит в вас хотение и действие по своему благоволению. Е, Я слухаю, що Міша проповідує, говорить до нас, і думаю собі, як добре, що Бог відкрився нам, Бог знайшов нас, дарував нам своє слово. І апостол Павел говорить, що ви, які послідували за Ісусом Христом, у вас должны бути чувствування, як в Ісуса Христа. Ну, в Ісуса Христа то понятно, в нього чувствування. Але я вспоминаю молитву Ісуса Христа, і ми вже сьогодні чули, де Ісус Христос молив Отця за нас, щоб, каже, нехай вони будуть всі єдино, як я в, в тобі, ти в мені, та нехай всі будуть єдино. Але <clears throat> Христос молився в Гефсиманії, що каже, поможи мені пройти цю чашу, пронести цю чашу, нехай буде воля Твоя, а не моя. Але я зауважую таке слово. Дивіться, браття і сестри, <clears throat> у вас должны, у мене должны бути, должны, це має бути. Хоч е, цей характер Христа, потому що, чого? Я слухаю проповідь Міша, слухаю і думаю, я вспоминаю це місто Писання, де апостол Павел говорить, потому що Бог, потому що Бог воспроизводит в вас и хотение, и действия по своєму благоволению. А які має бути у мене бажання, а які мають бути у мене наміри, а які має бути у мене хотіння. Сам Бог в Ісусі Христі воспроизводит в мені, воспроизводит в вас хотіння і действия ті, які угодні Йому. А якщо в мене того нема, що должно бути, то що получається? Получається то, що я, давайте я скажу все-таки це слово, а я противлюся цьому хотінню і дійствію, яке воспроизводить. Много чого, що нам треба здобути, много чого, що нам треба залишити, апостол Павел говорить, що ви, каже, скиньте стару одежу, ви, ви обновіться обновленням ума вашого, щоб представити Христу, представити, щоб, ну, ставити жертву благу, угодну, совершенную, щоб бути тим сосудом в честі. Много чого треба Приложити старання. А я читав у то місто Писання, де апостол говорить, що Бог воспроизводить в вас, в мені, то, що йому Він хоче зробити в нас. А що Він хоче зробити в нас? Е, колись е, один псалмопівець говорить такі слова, ми добре знаємо цього псалмопівця, сімдесят другий псалом, ми тот псалом много проповідей чули, знаємо його смисл і то все, де він починає свій псалом і говорить такі слова: який благ Бог к Ізраїлю, який благ. Апостол Павел говорить, що каже, ви вкусили, який благ Господь. Ви вкусили, ви прийняли, ви послідували за ним. І псалмопівець в Старому Завіті говорить, який благ Бог Ізраїлю. А там далі він пише, а я, а я, а я як на все ся попозирав, та каже, мало міся ноги не підкосили, як я то все видів, що ся робить на цій землі. І много пророків задавали вопрос Господу: Боже, Твоїм очам не свойственно дивитися, що робить на, на цій землі. Каже, закон даже потеряв силу. Каже, суда не є, то все не є. І цей псалмопівець говорить, а я, і Бог то Ізраїлю благий, Бог то воспроизводить мені хотіння і действия по своєму благоволенню, Бог пострадав за нас, Бог вселився в нас, Бог, любов вселилася в серця наші, а я, а я едва не пошатнулись ноги мої, коли я позавідував, коли я, каже, позирав на то благоденствие, то все, до того моменту, поки не вийшов во святилище. І далі він говорить такі слова. Псалом починається так, що як благ Бог Ізраїлю, а закінчується псалом, коли він вийшов во святоє святих, поки він не видів кінець. Бог, дивіться, коли ми в общенні з Ісусом Христом, ми дивимося і в будущность. І Він говорить, як благо, а мені. Перед тим він говорить, а я, чуть не пошатнулися мої ноги, чуть не подскользнулися, чуть не подкосилися. А коли закінчує псалом, він говорить, а, а мені благо приближатися к Господу, а мені благо, а мені благо, що Бог воспроизводить мені хотіння і дійствия. А може я буду просити: Господи, та дай мені якусь роботу, Боже, покажи мені моє призвання, Боже, дай мені, щоб я комусь послужив, Господи, відкрий, кому мені допомогти. Я думаю собі, деколи дозволяю собі такі, таке сказати, що коли людина так говорить, вона вже відказується, що Бог їй предназначив робити. Я лише такий приклад, можу много прикладів наводити за постоянство, то все. Я просто е, хочу привести такий приклад старого е, заповіта, добре нам знайомий <clears throat> такий персонаж, е, де записано в числах <clears throat> за Валаама. Я читаю <clears throat> Колись ми, ну, хто читає Біблію, ми читаємо Біблію, ходимо в собрання, слухаємо проповіді. І такий був Валак цар, коли просив Валаама прокляти Божий народ. Каже, прийди і прокляни його, тому що, каже, він все поїдає. Він, каже, йде, поїдає, перед ним ніхто устояти не може. Я не хочу зараз говорити, як приходили до нього, як його забирали, як його уговарювали, як він повівся на то все. Я лише хочу наш, звернути увагу на наше общення з Богом, що Бог зробив для нас, що Бог зробив для мене і для кожного із нас, і що Бог воспроизводить, а я, а я, як говорить псалмопівець, а я, а мені благо приближатися до Богу, чи мені не благо. Коли появлявся Христос, хтось плакав, хтось радувався, хтось прибігав, падав перед ним на коліна, Господи, каже, тільки ти можеш мені допомогти. Много приходили до нього, падали, або ті, які приходили і говорили, ото йди від пределів моїх. І так Христос і попередив свою церкву, а моє слово було, слухали і виконували, і ваше слово будуть виконувати, то є моє Отця. Вони будуть люди, які будуть отвергати, і люди будуть, які будуть приймати. І мені благо, чи мені не благо, мені приємно, чи мені неприємно. Так котрий християнин скаже, що йому неприємна Біблія, котрий християнин скаже, що йому неприємне собрання, йому неприємний Бог, але чогось, можливо, десь колись стається і не так. Коли ми недавно розбирали і Христос, коли його розпинали, коли його брали, каже, та тиждень тому назад вам було так добре зі мною, ви мене слухали, ви мене, я вас ісціляв, я все добре робив, а зараз пройшло небагато часу, щось стало. А того, що ви були і вчора, і третього дня такі. І я зачитую таке слово, де е, покликав вже його Валак, покликав, і я читаю з двадцять третьої глави, з першого стиха. «И сказал Валаам, Валаам Валааку, ну, царю же, построй мне здесь семь жертвенников, приготовь мне семь тельцов и семь овнов. Валаак сделал так, как говорил Валаам. И вознесли Валак и Валаам по тельцу, по овну на каждом жертвеннике. И сказал Валаам Валааку: постой у жертвенника твоего, а я пойду, может быть, Господь выйдет мне навстречу, и что Он откроет мне, я объявлю тебе. И Объявлю тебе. И пошел на возвышенное место, и встретился Бог с Валаамом, и сказал ему Валаам, що каже, я зробив жертву, я приню, я приніс жертви, жертвенники построїв, вже Бог, то есть Бог встретився, встретився з Валаамом. Він каже Валаку, зроби ту жертвенники, сім тельцов, каже, а я іду, може бути, Господь щось скаже. І цей чоловік, він пішов на встрічу з Господом, і написано, що Господь зустрівся з ним. Хоч, ну, я як вже попереджав, що я не буду говорити, що який був умисел Валаама, але сама встріча. І написано, і каже, коли він побзирав, каже, який величественний народ, між народами не числиться, не неправди в Ізраїлі. Каже, то все видить його таким благословенним, каже, ти слухай, я тебе попросив, то все, каже, я не можу ніч друге зробити, що скаже Господь. І бере його на друге місто, друга ситуація, і сказав йому Валак: пойди со мною на другое место, с которого ты увидишь его, но только часть его увидишь, а всего не увидишь. И прокляни мне его, его оттуда. И взял его на место стражей на вершину горы Фасхи, Фасги, и построил семь жертвенников, вознес по тельцу и по овну на каждом жертвеннике, и сказал Валаам Валааку: постой здесь у всесожжения твоего, а я пойду туда навстречу Богу. И встретился Господь с Валаамом, и вложил слово в уста его, и сказал: возвратись к Валаку, и так говори. Я опять не буду говорити, що було сказано. Я говорю за то, як поводиться цей е, прозорливець, цей Вала, Валаам, як він йде навстрічу Богу. Раз, він йде другий раз, але вже третій раз. Ми читаємо Біблію, знаємо, я лише такий привожу приклад. І третій раз Валаам, двадцять четверта глава. Валаам увидел, что Господу угодно благословлять Израиля, и не пошел, как прежде, для волхвования, но обратился лицом своим к пустыне. Дивіться, браття і сестри, ми християни, ми научені, ми приходимо перед Святое Боже лице. І ми так чули за наше бажання. І я зачитав ті міста Писання, де Христос, де апостол Павел, він попер, е, якби нагадує нам, що Він воспроизводить в нас. І я просто декілька разів повторяю тот стих і думаю собі, ми люди на землі.
Как благ Бог Ізраїлю. Повторяю тут стих, де апостол говорить, а ви вкусили, що благ Господь. А ми вкусили, що благ Господь. І цей Бог, Він производить в мені і в кожному із нас хотіння і действие по своєму благоволенню. І Валаам, я просто приклад такий привів, раз, каже, слухай, зроби жертвенник, жертву, а я піду навстрічу з Богом. Другий раз, ти зроби жертвенники і жертви, а я йду навстрічу Богу. І увидел Валаам, що Богу угодно благословлять, і не пошел, как прежде. Сьогодні я і кожен із нас, Ісуса Христа слова, де двоє і троє соберуться во ім'я Моє, а я є серед вас. Много місць Писань можна ходити, добрих, благих, який добрий Бог, який благословенний Господь, який має добре намірення о нас, який производить нас хотіння і дійстві, який має, е, вложує в наші серця то добре намірення, все робить добре. А я колись приходив перед Божє лице, щоб знати, що Господь скаже мені, то все. Я лише приклад такий привожу. І я знаю, що Бог є добрий. Я знаю, що благодать явилась на цю землю. Приходиш на це місце, співаєш пісню і радуєшся, слухаєш проповідь і радуєшся. І то все. І Валаам увидел, що Богу благоугодно, і не пошел, как прежде. Я приходжу на це собрання, я беру Біблію Божу, а це Боже задання, це Божа природа, це Боже намірення, це все робити. А я, а я, як говорить псалмопівець, говорить, а мені благо приближатися, а перед тим говорить, що едва не пошатнулись ноги мої, і вже Валаам, як прежде, він увидів, що, що Бог намірився робити, він вже пішов навстречу Господу. Благослови нас усіх, Господь, нас, як християнах, зрозуміти, що дарував нам Бог в Ісусі Христі. Бог дарував нам спасіння від будущого гніва. Бог освободив нас від рабства гріха і беззаконня. Бог дарував нам, вложив у наші серця то добре намірення. Бог воспроизводить в нас хотіння і действие. Бог руководить і управляє нас. А я, а я щось шукаю, я щось глядаю, я щось мені не хватає, я щось, що Бог мені має зробити. І як прежде, і ми знаємо кінець цього Валаама, що то все пішов. Я можу привести приклад, допустим, взяти приклад Йосифа. Знаємо цього мужа.
Який всякий час, де би не попадав, він мав це общення з Богом. Можемо взяти Даниїла, Сидрах, Місах, Авдонаго, мужей, які положили в серце своєму не осквернятися, де б вони не попадали, які б місцевості не попадали. Часто я люблю напоминати Даниїла, цих мужей, які пішли в огонь, і Даниїла, який, коли написано, був підписаний тот указ, а окна були відкриті, він їх не відкрив тоді. Господи, думаю собі, ти ж не відкрив тоді окна в сторону Єрусалима, коли був підписаний указ, а окна були відкриті, і він як прежде пішов цю горницю, що би ся не стало. А можливо, я окна відкриваю тоді, коли проблема. Можливо, я небо тривожу тоді, коли проблема. А може, я приходжу перед Божою лице, Господи, а у мене вже нема хотіння і дійствія. А може, де дівся Бог, а де дівся Ісус Христос, той, який молився в Гефсиманії, той, який молився первосвященницьку молитву, де ми сьогодні чули, каже: Боже, збережи їх в цьому мірі від зла. Зла воно не буде, зло воно буде на цій землі, зло буде наказано на цій землі, земля обречена, але я хочу там, де я, де я піду з цієї землі, я хочу, щоб і ти взяв їх із землі, а туди ніщо нечисте не войде. До того блаженства покликав нас Господь. Але я повторяю це слово, де апостол Павел, мудрий чоловік, який вчився в ног Гамаліїла, тому якому сам Бог відкрив всі тайни, де він говорить, що я, Бог через мене відкрив тайну, яка була умолчана від родов і віков, але нині відкрита рабам своїм. І каже, він, він говорить, що, каже, у вас, дивіться, браття і сестри, я повторяю це слово, не маєте, ну, треба ся старати то все, але я звертаю увагу на це слово. У вас должны быть те чувства, которые во Христе Иисусе. Тому що Христос вселився в наші серця. І ми проповідуємо і читаємо, і ми так прийняли, що ми храм живущого в нас Святого Духа, і ми не свої. А хто ми раби, а хто ми зачіпувані люди, а хто ми якісь, якісь е, роботи? Ні, ми є синов'я і дочері Ісуса Христа, де сам Христос говорить, що каже, ті, які прийняли Його, Йоанн пише в посланні своїм, ті тим дав власть бути дітьми Божими, наслідіє, наслідниками неба і синов'ями і дочерями Ісуса Христа. І нам то приємно, і як добре би сказати ті слова. І коли пройшов цей путь, цей псалмопівець Асаф, і він говорить, а мені благо приближатися к Господу, тому що мені приємно бути з Ісусом Христом, як колись ученики були, каже, і говорять, а нам добре тут бути. Приходили многі, каже, нам хочеться видіти Ісуса, а може мені не хочеться видіти Ісуса, а може мені не хочеться бути в присутстві Ісуса Христа, тому що Він своєю любов'ю покаже на мій недостаток.
А мені так його не хочеться лишати. І для чого ти прийшов, Христос, у наші приділи? Тому що погибли свині, тому що біснуватий був освобождений, і вони попросили його: Христос, іди від наших приділів. А які блаженні ті люди, які говорили, говорили Ісусу Христу такі слова: а побудь з нами, побудь з нами день-два. Але я хочу сказати нам сьогодні, що Дух Святий, який Христос переходив з міста на місто, був такий час, і ученики теж говорили з ним, каже, поститися, то все, каже, прийде час, ви будете поститися, все, коли жених. Але зараз я хочу сказати, що Ісус Христос є в нас. Христос вселився в серця наші, Дух Святий, і ми є храм живущого в нас Святого Духа, і Бог, і через Павла сам, і через Павла він якби требує од нас то, що нам дано. Я думаю, що по-земному нам нічого не треба якось би, якби толкувати або щось нам говорити. То, що нам дали на роботі, то, що нам дали завдання дітям в школі, то, що нам да, дано, то од нас і треба. Я думаю, що, що цілком би було нерозумно говорити, що нам, от, ну, просто примерно говорю, от заправили мені машину, виладили в рейс, а я через десять кілометрів дзвоню, а у мене нема солярки. Ну я ж такої не зроблю, тому що мені дано. Десять діла. А десять діла любов, а десять діло хотіння і дійствіє, а десять діло то, що Бог вселив у моє серце. А ще плюс до того мені много чого треба здобувати, а я ще й то сохрани Господь, я не хочу говорити, да благословить нас Господь. І Павло говорить, у нас должны бути чувствування, які в Христі Ісусі. Він не похисте, почитав хищення бути равним Богу, смирив себе. Дивіться, смирив себе. Невже йому так тяжко було смиряти себе? Да, в плоті було тяжко. Але він говорить такі слова: Отче, я прийшов на цю землю, а твою волю виконати. А він для того йшов на цю землю, щоб виконати волю Отця. А я сьогодні як говорю: Господи, а я не можу волю Твою виконати, а поможи мені волю Твою виконати. Я би так хотів, щоб в нас було, як ми сьогодні так чули за ці бажання, приятно виконували волю Отця нашого Небесного, тому що наш Ісус Христос, Він приятно це зробив. Да, йому було то тяжко, Він просив учнів молитися за нього, щоб він, йому Бог поміг пройти цей путь і виконати волю Отця. І нас, як християн, в яких вселився Ісус Христос, щоб мені було приятно і благо бути з Ісусом Христом і виконувати волю Його. Зараз ми будемо молитися за нас.
Несу життя земного хрест, мені Ти дивишся у очі, ласкавий сонцем із небес, і вже душа дзвінка, як жайвір, її теплом зігріта плоть, як до землі дощі врожайні, спішу до тебе я, Господь. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спішать до рідного гнізда. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спішай до рідного гнізда. Крізь отруні, щоб не згасити зелену тишу яворів, спішу до тебе, мій Спаситель, отак, як ріки до морів, і серце повниться любов'ю, приймає радість каяття, хто прагне зустрічі з тобою, не кане в прірву забуття. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спішай до рідного гнізда. Голос твій далекий мені про вічність нагадав, спішу до тебе, як лелеки, спішай до рідного гнізда. Спішу до тебе, як лелеки, спішай до рідного гнізда.